Привіт! Сьогодні двадцять шосте вересня, і ми гадаємо на нашій книжці на колінках. Ось, вранці відкриваю книжку навмання, вибираю якийсь текст і тлумачу його для себе, як пораду на день. Від кого? Та не знаю я. <laughs> Я така гадалка, знаєте, як і балеріна. Просто мені от подобається якось зарядитися зранку чи що. Я не знаю, я просто балуюсь, коротше, щоб ніхто не подумав і не прийняв якесь важливе для себе рішення, тільки тому, що пані Злата розважається е, якимись там гаданнями. Тож, поїхали. Сьогодні обираю слово а, все одно може нас гнітити. Ну, тут мало що понятно, давайте будемо читати ціле речення. Попи, попри прийняття, нова реальність все одно може нас гнітити. Ой, да, ну для мене це про те, що всі, от кажуть, з кож-, з кожної праски психологи кричать про прийняття. От треба прийняти якусь ситуацію, і все. І от, от зразу вас попустить. І я завжди, до речі, кажу, як лікар, що психіка людини влаштована іншим чином. Вона не така проста, як кубік Рубіка. Ні, навіть коли ми приймаємо якусь ситуацію, все одно у нас можуть бути і гнів залишитись, і пригнічення, може навіть незадоволення лишитись, коли ми все одно хочемо продовжувати вирішувати цю проблему, чи якось змінити ситуацію, попри те, що ми прийняли цю ситуацію як факт. Тож контроль, зараз хтось подумав, емоцій, ні, контроль думок. Та хіба ми можемо контролювати думки? Можемо, мої хороші. От той, хто вам каже, що ми не можемо контролювати думки, от прям харкайте йому в обличчя, ну і зсилайтесь на мене. Кажіть, пані Злата дозволила. Чому? Тому що, знаєте, про думки це як про птахів. Вони можуть кружляти над нашою головою, і ми не можемо заборонити птахам це робити. Але це ми вирішуємо, чи буде птаха сидіти у мене на голові і клювати мою голову. Так і з думками. Думки то можуть приходити, але чи думати їх весь день і крутити, як хом'яка в барабані, це вирішуємо тільки ми. Тож, сьогодні сприймаємо ситуацію і реагуємо на неї найкращим для себе чином. Всім нам гарного дня, до завтра!